В Іспанії стався вибух на складі військового заводу «Rheinmetall» в районі Хавалі-В'єхо. Постраждало шість людей, одна з людин, з людей в тяжкому стані. Причини самого вибуху наразі невідомі, тому триває розслідування. Rheinmetall – німецький оборонний концерн, який заснований в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. І він виробляє військову техніку та боєприпаси. Концерн також будує чотири заводи в Україні, один з яких вже працює.
Ну і напередодні стало відомо, що Росія хотіла вбити керівника німецького концерну «Rheinmetall» Арміна Паппергера. Про це заявив заступник одного з помічників генерального секретаря НАТО Джеймс Апатурай. І так, під час виступу в Європейському парламенті він заявив, що Кремль планував ліквідацію кількох керівників оборонної промисловості по всій Європі. Для скоєння цих злочинів росіяни вербували людей через інтернет і водночас, за словами Апатурая, крім вбивства лідерів військової промисловості, ця компанія а, саботажу нібито включало сходження поїздів з рейок, підпали і напади на майно політиків.